Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.
Щоб російського флоту в Чорному морі не було. Зробити так, щоб російський флот не міг вийти в море. Зробити так, щоб російський флот не мог застосовувати ракети, які летять по нам. Оце основна задача. Заперти їх і все, і знищити там.
Говорить Геннадій на прізвисько Шарк, оператор надводного дрону Magura. Під час закритого показу він розповів нам про цей морський безпілотник. З відстані Magura схожа на катер, проте з дещо меншими габаритами. Керувати цим безпілотником неважко. Навчання займе кілька годин, за умови, що ви вмієте літати на Мавіку чи іншому дроні, та як і в повітрі, у воді є свої нюанси. Керують безпілотником за допомогою спеціального кейсу розміром зі шкільну парту. У ньому є джойстик, елементи керування та два монітори. Один з картою маршруту катера, де показані й інші дрони. Другий дає картинку з камери, з якої ми дізнаємося про останні хвилини російського корабля. Координати маршруту забиваються в автопілот, який веде Магуру до певної точки, а на останньому етапі дрон вже скеровують люди. Також катер оснащено камерою нічного бачення та резервними модулями зв'язку.
Це повністю український дрон. Від початку до кінця. Від ідеї до п'ятої версії за 2 роки. Це дуже швидко і дуже ефективно. Команда розробників працює дуже гарно. В світі <laughs> немає аналогів цьому. Англійці там щось робили, але по ефективності, по застосуванню ні в кого нічого подібного нема. І досвіду такого нема.
Україна перша не тільки застосовує надводні дрони, але перша затоплює кораблі. Зараз сили оборони полюють на російський флот магурами п'ятої версії. І тільки на їхньому рахунку вже 5 ворожих кораблів. Сам Шарк теж брав участь в операціях, але з певних причин деталей не розкриває. Весь світ знає про результати застосування морських дронів, і сили оборони зараз працюють над їх покращенням, говорить заступник головнокомандувача Збройних сил України Вадим Сухаревський.
Це наші руки, це наші очі, це наша зброя на воді, завдяки якій, я думаю, всі знають про результати, здобуті саме на цьому плацдармі. Ми сьогодні випереджаємо практично всі технології в розрізі того, що наші безекіпажні системи як на морі, як на суші, так і в повітрі, відповідно, є не просто важелем рівноваги і паритету і наших асиметричних відповідей на полі бою, а є тим, що вивчає світова наука.
Magura може нести бойове навантаження до 300 кг. Для порівняння, така кількість вибухівки може пропалити наскрізну діру в 14-метровому кораблі. Декілька таких дронів здатні потопити корабель повністю. В залежності від модифікації, коштує весь комплекс Magura від 150 до 275 тисяч доларів.
В нашій уяві він може дуже багато. Це універсальна платформа, може бути бойовою, може бути Цивільною.
Говорить оператор Шарк. Морська операція за участі безекіпажних катерів може тривати від декількох годин до декількох днів, в залежності від цілей, додає Шарк. Найважче – це чекати. Дистанція для таких дронів безмежна. Запасу палива вистачає на 800 кілометрів. Це покриває увесь Чорноморський регіон.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.